До вашої уваги лимонне печиво. Пухке, ніжне, розлом і все, тепер я голодна вдруге. Переходжу до головних зірок – лимонів. Закидаю їх у воду, хай покупають. Беру один лимон, віджимаю з нього сік. Чесно, на цьому етапі я розумію, що ми з ним однакові. Коли тиснуть, теж віддаю максимум, що можу. І ще нам потрібна цедра. Знімаю тільки жовте. Біле – це як токсичні люди, нам не треба. Далі магія. В м'яке вершкове масло всипаю цукор, сіль, цедру і все це гарнесенько міксую ложкою. Потім додаю яйце та лимонний сік і вмикаю міксер. Бо ручна праця – це прекрасно, але не настільки. Трішки куркуми для кольору, і всі думають, що я тут така професійна. А це просто лайфхак, щоб печиво не було сумним. Додаю борошно з розпушувачем, вимішую м'яке тісто і відправляю його в морозилку. Воно відпочиває, а я в цей час думаю, що теж би так хотіла. Дістаю тісто, формую кульки приблизно однакові, але як завжди, одна золота дитина і дві не такі вдалі. Обвалюю в суміші цукрової пудри та крохмалю, і це той момент, коли кульки виглядають, ніби знімались у новорічній рекламі. Відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів рівно на шістнадцять хвилин. І все. Лимонні красені готові. Аромат такий, що навіть сусіди перестають робити ремонт. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться і збережіть. І обов'язково поширте це відео. А я піду з'їм те саме печиво, яке тільки для відео.